Вітаю вас, шановні, на першому каналі регіону програма «Рада вирішила». Нагадаю, що ми, як завжди, працюємо в прямому ефірі. Номер телефону в студії шість три вісім шість три вісім. Починайте відразу телефонувати після того, як дізнаєтесь, хто сьогодні завітав до нас в гості, для того, щоб поспілкуватися саме з вами, шановні телеглядачі, та відповісти на всі ваші питання. Телефонуйте, але перед тим, як залишити своє питання, не забувайте залишати свої зворотні координати, для того, щоб, якщо під час ефіру у нас не вистачить часу відповісти на всі питання, наш гість та його колеги це змогли зробити, як то кажуть в Одесі, поза ефіром. Тому як час ефіру дуже швидко минає, я не буду його втрачати марно. І зараз з великим задоволенням вітаю в студії начальника відділу з питань природокористування апарату Одеської обласної ради Миколу Івановича Дрьомова. Доброго дня, Микола Іванович.
Добрий день.
Я вдячна за те, що ви завітали сьогодні до нас, поспілкуватися, відповісти на питання та розвіяти деякі, може, сумніви у когось будуть. І тому, як я вже казала, не будемо втрачати часу. Ви у нас вперше, але я вітаю вас з цим.
Дякую.
Але я сподіваюся, що це перша, але не остання зустріч.
Будемо сподіватися.
Будемо працювати плідно та разом вирішувати проблеми дуже легше. Наша допомога в цьому до ваших рук. Адже сьогодні людей, я впевнена, що цікавлять питання використання земель. Тим паче, що у діючому українському законодавстві існує безліч нюансів, ну, щодо цього. Насамперед, будь ласка, окресліть нам коротко той спектр проблем, який займається очолюваний вами відділ, щоб наші глядачі мали собі уяву, що питати, телефонувати та залишати.
Ну, що хочу о, сказати, по-перше, що відділ утворений у поточному році. До минулого року, на протязі семи років, це було управління з питань природокористування. На даний час, на жаль, із зменшенням повноважень обласної ради, е, управління було перетворено у самостійний відділ апарату обласної ради, і спектр його повноважень, ну, надзвичайно, можемо так сказати, досить широкий. Не тільки, так як ви сказали, земельні питання стосуються повноважень, вирішення земельних питань стосується повноважень відділу, його повноваження більш широкі, тому що сама, сама назва відділу природокористування, вона досить широка і об'ємна. Це і земля, і це і надра, це і вода, це заповідні об'єкти, це мисливські угіддя, тому і таке інше. Що стосується, ну, от більш так широко, щоб Глядач зрозумів, про що йде мова у нашій бесіді. Які повноваження виконує відділ, да, і з якого приводу можна до нас звертатися, в принципі. Це насамперед вирішення питань щодо надання надр у користування. Ви знаєте, це досить такий незнайомий для широкого колу, кола круг питань, але надра є і в Одеській області, не тільки це нафта і газ, як в деяких інших там областях, а це переважно будівельні матеріали, це пісок, глина, там різного складу такого. От. Обласна рада, вірніше відділ обласної ради забезпечує реалізацію політики, вірніше повноваження обласної ради у сфері використання надр.
Угу.
Ми готуємо документи для того, щоб суб'єкти, які до нас звертаються, могли на підставі наших погоджень, скажімо так, чи дозволів реалізовувати свої повноваження, ну, якби не повноваження, а добувати надра для, і, так би скажімо, відбудовувати нашу Одещину і, і таке інше. Ще один спектр – це водні відносини. До минулого року, до першого липня дві тисячі тринадцятого року, у нас були в обласній раді були повноваження щодо надання водних об'єктів в оренду. На жаль, положення в державі дещо змінилося. Ці повноваження були передані обласній адміністрації та сільським селищним радам, на території яких розташовані водні об'єкти, але дещо змінилося законодавство, не в кращу, можна сказати, сторону. Знову було зацентралізовано всі, як би кажуть, повноваження. Є закон, але немає методики, скажімо, як її реалізувати. Тому до сих пір, з того моменту, як обласна рада, скажімо так, на російському прекратила видавати ці, заключати договори оренди на водні об'єкти, жоден з цих вище мною зазначених органів влади це право поки що не реалізував. Але на даний час в оренді знаходяться передані раніше об'єкти в кількості сорока трьох одиниць. Це площа десь понад півтори тисячі гектарів, і обласна рада забезпечує надходження орендної плати в розмірі шістсот п'ятнадцять тисяч гривень в рік від орендарів. Наше повноваження це на даний час це контроль, тому що його ніхто не зняв, ми являємося стороною договору і повинні, скажімо, відслідковувати надходження орендної плати і до обласного бюджету, і до бюджетів районних і сільських селищних рад, на території яких розташовані ці водні об'єкти.
Слідуючим, скажімо так, от нашим повноваженням це є надання дозволу на спеціальне водокористування, насамперед для тих виробників сільськогосподарської продукції, які займаються, ну, якби, зрошенням е, сільськогосподарських культур. Це у нас є такі дві водойми місцевого значення: Санжійське водосховище біля села Барабой у Овідіопольському районі і Барабойське водосховище біля міста Теплодару у Біляївському районі. От на ці два водних об'єкти переважно ми видаємо сільгоспвиробникам дозволи на спецводокористування для того, щоб вони вчасно поливали свої культури сільськогосподарські і отримали гарантовані врожаї сільськогосподарських культур. Слідуюче повноваження – це використання земель комунальної власності сіл, селищ, міст області. Ви знаєте, що на території області є ряд, велика, величезна кількість об'єктів комунальної власності, які розташовуються, звичайно, на земельних ділянках. От. І в зв'язку з тим, що законодавство змінилося, скажімо так, останні рік, роки дві тисячі тринадцятого року ми уповноважені затверджувати проекти землеустрою з відведення цих земельних ділянок нашим комунальним закладам. Це і школи, дитячі установи, там, будинки культури і, і таке інше. От. І е, обласна рада має також повноваження щодо передачі цих земельних ділянок у постійне користування цим комунальним закладам, що ми здійснюємо там, скажімо, підготовку цих документів. Е, Одним із актуальних питань це в нас є також е, організація об'єктів природно-заповідного фонду в області. Е, На території області десь близько ста двадцяти, близько ста двадцяти об'єктів е, природно-заповідного фонду місцевого значення, які утворила обласна рада в попередні роки і продовжує займатися цією справою на сьогоднішній день. От ми також готуємо ці документи на сесію обласної ради, спеціалісти відділу, для того, щоб у нас природозаповідний фонд області збільшився. Поки що він складає десь близько п'яти процентів, але загальноукраїнський становить дев'ять процентів, тому ця робота не припиняється, в принципі. Одним із актуальних питань і в попередні роки зараз є надання мисливських угідь у користування. Досить така болюча проблема і досить цікавить.
Цій проблемі можна приділяти окрему тему, окрему, окрему програму, бо питань дуже забагато саме стосовно цієї теми.
Да, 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 досить цікавить, да, абсолютно, абсолютно правильно, да. Ну і як ви розпочали нашу бесіду спочатку, це проблема, земельна проблема. Вона дуже, дуже, надзвичайно дуже актуальне питання. І ми, до нас на робочі місця, на наші телефони кожен день поступає величезна кількість ми, як звернень громадян, особливо по встановленню, по виготовленню державних актів. На, раніше було державних актів, зараз свідоцтво на право власності на земельні ділянки, особливо присадибні там, і тому таке інше. Ну, справа в тому, що у нас цим, цим Цією справою займаються, в принципі, державні органи земельних ресурсів, є державне головне управління Держкомзему в Одеській області, вірніше, Держземагентства, представництво в Одеській області, є районні відділи, які підпорядковані головному управлінню, які повинні, в принципі, вирішувати ці всі болючі питання. Чого така величезна кількість звернень? Того, що, ну, в принципі, одночасно люди звернулися до, звертаються з питання виготовлення цих документів, правовстановлюючих на свої земельні ділянки, от до органів земельних ресурсів. Ну, ще хочу сказати, що дуже складне законодавство земельне, і у нас існує досить багато землевпорядних організацій, їх близько трьохсот одиниць зараз в Одеській області. На протязі семи років, мабуть, ці земельні організації збільшились в три рази. Але якби всі були добросовісними виготовлячами, ну, виготовляли добросовісно цю всю документацію, то я думаю, таких проблем не було. Якби Держагентство приділяло більше якості виготовлених документів, то я думаю, що звернень би глядачів було чи було менше до, і до нас, і, і до різних інстанцій.
Микола Іванович, я хочу сказати вам ще е, такий факт, що це не дивно, що до профільного відділу надходять такі телефонування. Коли ми анонсували нашу з вами зустріч тиждень тому, е, до нашої редакції стали надходити телефонування, е, залишати, телеглядачі залишали свої питання. Е, Наприкінці програми деякі з них ми зробили виборку, загальні питання, є особисті питання, з якими до вас зверталися наші телеглядачі. Це трохи пізніше, а зараз я хочу задати ще одне питання. Це болюче питання. До цієї теми ми зверталися неодноразово, не тільки в наших програмах, колеги в інших програмах також піднімали тему, тему Куяльницького лиману, порятунку Куяльницького лиману. І ось скажіть нам, будь ласка, ну, останнього місяця поки немає ніякої інформації, яких зусиль сьогодні докладає обласна рада для порятунку лиману, що зроблено і все ж таки, чи є надія врятувати лиман Куяльницький?
Дійсно, Куяльницький лиман, дякую за питання, дійсно, Куяльницький лиман – це на, на сьогоднішній день дійсно це проблема, але проблема, вона підлягає вирішенню. Якщо нею займатися, то її можна вирішити. Почнемо з конкретних справ. Ми, обласна рада, вірніше, у дві тисячі дванадцятому році прийняла програму регіональну по збереженню і відновленню водних ресурсів Куяльницького лиману, на, розрахована на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. У дві тисячі дванадцятому році вона зовсім практично не фінансувалася, але було проведені такі Державним екологічним університетом, були зроблені дослідження, які дали змогу, скажімо, правильно оцінювати ситуацію, що необхідно Куяльницький лиман все-таки якось спасати і, і зберігати.
Це візитна картка?
З історичної довідки, Скажімо так, пішли розмови про те, що необхідно забезпечити доставку води, скажімо, з моря чи з якогось другого водного джерела. І було прийнято рішення, що дійсно морська вода – це один із варіантів, яка може врятувати Куяльницький лиман, Куяльницькі грязі і Куяльницьку, знамениту Куяльницьку рапу, ну, дати змогу лікувальним заходам, закладам ефективно працювати на оздоровлення нашого населення, не тільки нашого, скажімо так. Не буду довго розказувати, розказувати і роз'яснювати, ну, але вже в цьому році, скажімо так, яка кінцева стадія, що в цьому році все-таки закінчимо, закінчуємо виготовлення проектної документації. Це стосується спорудження гідротехнічної споруди у, у вигляді закритої труби, яка з'єднає Чорне море з Куяльницьким лиманом. Довжина її два кілометри. І хочу сказати, що тисяча вісімсот метрів, два кілометри двісті метрів, тисяча вісімсот метрів з них вже така труба є. Вона знайдена в результаті інвентаризації, проведеної і робочою групою обласної державної адміністрації, і депутатською групою «Куяльник». Це неодноразові були поїздки, ознайомлення, дослідження. І нам вдалося все-таки, і колегам, верніше, знайти шляхи для вирішення цієї проблеми і відновлення, скажімо, відновлення водопостачання. Залишається до, від кінця цього трубопроводу до моря близько чотирьохсот метрів. Це ряд землекористувачів, з чим зв'язано всі трудності, труднощі. Справа в тому, що ця труба проходить під залізничною колією, проходить під автошляхом Одеса-Миколаїв. Ви знаєте, це повинні бути такі, скажімо, програмні, не програмні, а проєктні розв'язки, умови повинні бути виконуватися. Але в цьому напрямку вже проєкт підготовлений. Вартість його складає близько вісімсот сорок вісім тисяч гривень. От, а вартість самих робіт за проєктом буде складати двадцять дев'ять мільйонів гривень. Плюс, плюс до труби ще буде споруджена гідротехнічна споруда, яка водозабірна, яка шляхом, вірніше, завдяки якій буде забиратися чиста морська вода.
Угу.
Планується її забір здійснювати Пізньою осінню, зимою і до ранньої весни, коли вода має, скажімо так, менше солоність води свою, свою і має, ну, показники дуже хороші по чистоті.
Я дякую за відповідь. Да.
Це не це моя неповня, не, неповна, неповна відповідь.
Це ще не все.
Друга, це таким шляхом ми...
Бо у нас є ще питання, які торкаються Тилігульського лиману, а залишається спілкуватися десять хвилин. Давайте будемо так, щоб ми торкнулися.
Давайте так, да.
Два слова ви скажіть, що ви вже планували, закінчимо про Куяльницький лиман і повернемось до Тилігульського.
Давайте закінчимо з Куяльницьким лиманом. Ми ще планували, другий проект існує, він також в стадії завершення. Це стосовно розчистки русла річки Великий Куяльник, яка наповнює прісною водою Куяльницький лиман, і завдяки якій створюються ці лікувальні грязі, які на підставі, на матеріалом цим, цей матеріал служить для, скажімо, лікування хворих у санаторії імені Пирогова на Куяльнику.
Угу. Так.
Ми, не вірш, не ми, а депутати обласної ради звернулися вже з відкритим листом до депутатів міської ради, щоб міська рада в кінці кінців прийняла свою участь у вирішенні цього питання.
Дякую, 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 Микола Івановичу. Ми зустрінемось наступних програм, і Куяльницькому лиману це треба також приділяти окрему програму, бо є багато чого розповісти про роботу, про те, як він буде жити далі, яким життям за допомогою вас, вашого відділу та всіх людей, які не байдужі до його долі. А також я знаю, що нещодавно обласній раді пройшло засідання робочої групи з відновлення водного балансу іншого лиману, як я вже казала, Тилігульського. Два слова, будь ласка, що це за група фахівців, які проблеми потрапили у полі їх зору?
Я вам скажу, що проблема Тилігульського лиману також існує, і вона десь поріднена близько, десь ближче до Куяльницького лиману, але не так гостро вона стоїть, як Куяльницький, звичайний лиман. Лиман має відповідну водність і водний режим, але є тенденція до зменшення рівня води, водного балансу, да, і збільшення солоності води в самому лимані, так як прісна вода, яка надходить до лиману з річки, не, не, не може забезпечити його відносно нормальний баланс.
Водного.
Тому була створена робоча група обласної ради, ми готували ці всі матеріали на розгляд робочої групи. До складу робочої групи, я щоб не придумувати сюди дуже близько, я візьму розпорядження, зачитаю, хто.
Так, так.
Це перші керівники, скажімо так, Одеський філіал, філіал Інституту Південних морів Національної академії наук України. Очолює його Олександров Борис Георгійович.
Одеський центр південного Ен Де І морського рибного господарства та океанографії очолює Бушуєв Сергій Генріхович. В склад комісії входить також ректор Одеського державного екологічного університету Степаненко Сергій Миколайович, який, скажімо, є ініціатором, можна сказати, усіх цих екологічних, розгляду екологічних питань. Ну і ще залучено ряд там науковців і персонал адміністративний, контролюючий орган для того, щоб ми могли якось, ну, визначитися з шляхами подолання цього кризового стану. Хочу сказати, що в шістдесяті роки за, от, за, ми збирали своє перше засідання позавчора, а завтра вже виїжджаємо, завтра суботній день, виїжджаємо завтра з цією ж групою на, в натуру вже на сам Тилігульський лиман. Хочу сказати телеглядачам, що в принципі така споруда, ну, як би сказати, щоб знову ж таки з'єднати море і Тилігульський лиман, оскільки вода в Тилігулі вже солоніша, ніж в самому морі, колеги дають таку пропозицію створити гідротехнічну споруду стаціонарну, яка буде, скажімо, можна буде її закрити, відкрити в той же зимовий час, щоб запустити туди чисту і менш солону воду і зменшити таким шляхом солоність самого лиману. От. І ми повинні обґрунтувати це питання і дати пропозиції обласній раді для того, щоб розробити відповідний проєкт, виділити кошти і принести, скажімо, нашому, нашим жителям і Одещини, і Миколаївщини, скажімо так, тому що з другого боку у нас вже Миколаївська область, ми також завтра запросили, на завтрашній день запросили відповідних людей з Миколаївської сторони і будемо вирішувати це питання якось спільно.
Дякую, дякую. Давайте будемо починати відповідати на запитання наших телеглядачів, бо залишається дуже мало часу спілкуватися.
Давайте.
Питань багато, є ще одне, воно з міста Котовськ, тільки но надійшло до нашого ефіру. Я буду цитувати мову оригіналу. Кушнир Дмитрий Иванович оставил номер телефона. Пенсионеры должны платить за свидетельство о приватизации земли. У меня дом и участок восемь соток. Можно ли поподробнее рассказать об оплате? Вот у нас есть такая телефонограмма. Или если нужно более детально что-то уточнить, наш телезритель оставил номер телефона. Я думаю, может, если удобно будет вам связаться уже после программы, потому что это вопрос, который, ну, требует более такого кардинального, да, ответа.
Ми вам зателефонуємо, Дмитро Іванович. Да, да, добре. Да, да. Угу. Да, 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 да.
Повертаємось до питань, які надходили протягом тижня до нашої редакції. Вони також, ми спробували їх об'єднати до е, якихось таких груп, е, груп питань, скажімо так, е, щоб встигнути відповісти на більшість з них. Е, из Одессы от Анны Дрибноход такой вопрос. У меня есть земельный пай в Саратском районе. Могу ли я использовать его под разбивку сада? Не будет ли это нарушением законодательства и нецелевым использованием земли?
Ну, дякую за запитання.
Е, Хотілося б м, в такому ракурсі сказати, що у нас е, м, розпайовані землі – це землі сільськогосподарського призначення, які е, придна- н- на- е, назначені, ну, і призначення, цільове призначення цієї, цієї земельної ділянки м, сільськогосподарське товарне виробництво. Скажімо так, е, сад, е, вир- садівництво – це вже е, зміна цільового призначення. І от, е, скажімо, якщо допустити навіть номінально так, що е, серед поля п'ятсот гектар е, існує участок там, чи ділянка е, площею два, три, п'ять гектарів садом. Як туди, туди можна м, доїхати, скажімо, по цьому полю, якщо воно засіяно? От це як варіант відповіді м, на м, зап- запит е, нашої е, Анни Добр- Дрібноход.
Телеглядачки, так, да.
Да.
Дрібноход, так.
Е, Що хочу сказати, що е, пріоритетність земель сільськогос- сільськогосподарського призначення, ну, вони повинні додаватись для сільськогосподарського ви- використання по суті. А зміна цільового призначення, ну, я не знаю, хто її е, може погодити. За законодавством це за межами населених пунктів е, їх ці- цю, цю справу можуть е, погодити районні державні адміністрації, але в даному випадку, якщо там е, поля використовуються для вирощування зернових, скажімо, то під садівництво м, ну, навряд чи можна цю, цю процедуру, да, зробити.
Угу. Заохотити так цю, цю ділянку.
Е, Справа ще в тому, що е, ці всі м, е, зміни цільового призначення здійснюються за е, проектом землеустрою окремим.
Дякую, дякую за відповідь. Підказують, чотири хвилини залишається спілкуватися в прямому ефірі. Наступне телефонування з Комінтернівського району до нас надійшло від Романа Станіславовича. У мене з сусідами йдуть в стик три городи. Чи можу я відокремити свою ділянку від них парканом?
Звичайно, ви можете це зробити. У нас законодавство не забороняє е, е, відмежовуватися від, е, скажімо, сусід від, сусід від сусіда.
Сусідів, так.
Да, і, і сусід повинен е, з- м, ну, с- дотримуватись правил добросусідства. Воно передбачено Земельним кодексом, прописано в статтях сто шість сто вісім Земельного кодексу України. Так що теле, е, глядач, який звернувся з цим питанням, може особисто відкрити Земельний кодекс, а якщо ні, то я можу, скажімо так, от десь у мене такі приблизні такі випадки були, що у випадках, коли сусідні земельні ділянки відокремлені рослинною смугою, стежкою, рівчаком, каналом, стіною, парканами або іншою спорудою, то власники цих ділянок мають право на їх спільне використання, якщо зовнішні ознаки не вказують на те, що споруда належить лише одному із сусідів. А якщо одному із сусідів, то його е, е, сусід з сусідом не погодили, скажімо, от розміщення паркану посередині, ну, на, на межі ділянки, сусід може завести на свої ділянки, але е, той сусід, який там входить там в суперечку, вже не має ніякого відношення до того, е, скажімо, паркану. От. А якщо це погоджено між двома сусідами, то, скажімо, на, на принципах добросусідства вони повинні утримати той паркан <laughs> За- В рів- в рівних долях, да.
Та домовитися. Дякую, дякую за відповідь. Наступне телефонування, воно буде цікавити багатьох, хто зараз до нас дивиться та хто до нас звертався, від Лідії Тарлєвої з Одеси. Я живу в Одессе, но очень хочу получить земельный участок где-то в Овидиопольском районе, например, в селе Надлиманское. Я бы его обрабатывала, получала урожай, получала бы удовольствие. Реально ли это и куда обращаться? А, Адреса, может, номера телефонов есть, может, горячая линия, ваши дни приема личные, проводите ли вы их? Рассказывайте нам.
М, Що е, хочу відповісти зразу на запитання, що у нас кожен громадянин України має право на безоплатну приватизацію земельних ділянок, які виписані в статті сто вісімнадцять сто двадцять Земельного кодексу України, і наша глядачка може звернутися до е, любої сільської ради, в якій вона е, забажає, м, скажімо, отримати земельну ділянку, але є маленьке але.
Угу.
Якщо в тій сільській раді є е, вільні земельні ділянки для таких цілей. Тому що, ну, на території сільської ради проживає місцева громада, в якій є ст- також потреби для м, е, місцевих жителів, для, е, скажімо, які хочуть, хоч, хочуть обробляти, хочуть будувати земельні ділянки.
Які хочуть обробляти цю земельну ділянку.
Там є встановлені норми безоплатної приватизації, скажімо, от, для, е, скажімо, будівництва м, будівель і обслуговування будинку у сільському населеному пункту у селі двадцять п'ять соток, у селищі п'ятнадцять соток і у мі- у місті до десяти соток.
Угу.
От. От в таких межах лю- е, громадяни можуть приватизати, приватизувати безоплатно.
Можна робити.
Це норма виписана в законі, і м, якщо її не реалізовано у житті своєму, вона дається один раз на життя, то її можна реалізувати. Але ще раз повторюю, що якщо є е, вільні е, ділянки для таких... е, Да, да, да.
В цьому районі в даному. І наприкінці програми ми не можемо вас не відпустити, не задавши останній на сьогоднішній тільки день, я повторюю, на сьогоднішню, під час нашої сьогоднішньої програми останнє запитання. Розкажіть нам, будь ласка, про плани на майбутнє відділу, який ви очолюєте.
Ну, плани відділу. У нас е, пр- відділ повинен працювати стабільно, повинен забезпечувати е, реалізацію пов- власних повноважень обласної ради. Але хочу сказати, що е, Україна м, найближчим часом має м, е, приєднатися до м, Європейської хартії м, місцевого самоврядування. Е, е, Справа в тому, що е, м, ну, на тій неділі е, віце-прем'єр е, Гройсман Володимир м, проводив е, м, таку робочу нараду з головами обласних рад, на якому було, на якій було визначено, що Україна все-таки застосує Євро- Європейську хартію м, місцевого самовря- самоврядування. В Україні буде прийнято м, відповідний е, нормативний документ, який дасть змогу, е, ну, скажімо так, більших повноважень місцевим радам, в тому числі і обласній раді, в реалізації, скажімо, м, е, питань.
Великих.
Дякую, дякую за відповіді, дякую за те, що завітали сьогодні до нас. Є ще телефонування від Людмили Васильівни. Вона залишила е, свій зворотній номер телефону, але, на жаль, не вистачає часу. Е, є е, припис, просьба допомогти. Я передаю вам це телефонування поза програмою вже, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Я нагадаю, що в прямому ефірі на першому каналі регіону в програмі «Рада вирішила» на ваші питання сьогодні відповідав начальник відділу з питань природокористування апарату Одеської обласної ради Микола Іванович Дрьомов. Ще раз вам дякую за це, що ви прийняли наше запрошення, шановні.
Дякую вам за запрошення.
А я дякую вам за те, що, як завжди, ці хвилини ви були разом з нами, телефонували та не залишились байдужими до проблем, якими сьогодні ми живемо. Наступної вам зустрічі призначаю вам у четвер або п'ятницю. Слідкуйте за нашою програмою. Хай вам щастить та гарного вам настрою. На все добре.
До побачення.